Іноді постійні пропрацьовки ведуть не до щастя, а до неврозу. Так сказав дуже крутий психолог, якого я знайшла на простору інтернету, і вона мені дуже зайшла і відгукнулася. І ви знаєте, я як енергопрактик, провідник духовний, який постійно працює, і в своїх проработках також вже декілька років постійно я зрозуміла, що так, воу, ну це ж теж про мене десь. Тобто ми іноді йдемо в духовність і хочемо бути ідеальними. О, ми тут пропрацюємо, давайте рід пропрацюємо, давайте в регрес підемо, давайте то, сьо, сьо. І я така колись була, і зараз до мене люди такі часто мої вже учні заходять, так, і клієнти такі, давайте практику, і, і то, і регрес, і сьо, і сьо. Я говорю, стоп, почекайте. І тут дуже важливо баланс, от баланс усьому. Я кажу завжди про баланс темного і світлого, але нам важливо іще мати баланс в усьому. Що занадто, то не здраво, правильно в народі кажуть? Дуже дослухайтесь до цих прислів'їв, вони дуже показові, я завжди про це кажу. І от коли ви постійно хочете то, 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 ви надаєте місце усвоїтись тому, що вже відбулося з вами. Наприклад, ви попрацювали з психологом, зняли якусь установку, так? Ви попрацювали в регресі, пішли в минуле життя, чи з дитячими травмами, чи з родовою системою. Дайте цьому хоча б місяць, два, у всіх свій темп, звісно, але дайте цьому вжитися в вас, інтегруватися в вас, перепрошитися, розумієте? Ми живемо кодами, установками, блоками, щось в нас впливає з минулих життів, карма та ж сама, щось з родової системи, щось в нас психологічно так усвоюється, з дитинства нам кажуть, нас це все постійно пластом за пластом. І в пропрацьовках важливо, звісно, знімати один пласт, інший, другий, третій, тому в нас такий комплексний підхід, так? Ми не забуваємо, що це тіло, енергія, душа і ментал, мозок. Але давайте собі час ось прожити, інтегрувати це в себе. І ви знаєте, дуже сильно оцим страждають люди, які вже йдуть в духовність, вони йдуть, вони все хочуть підряд, і вони не відлавлюють себе на думці, що стоп, а чи я щаслива в цих пропрацьовках, чи я напрацювала собі щастя, бо сенс в тому, щоб напрацюватися, ну, да, зробити себе кращим, в плані чого? Щасливішим. Щоб ви пропрацювали весь негатив, зняли, пробачили там когось, зняли установки негативні, родові коди перекодували негативні, так? І вийшли в своє щастя, в свою гармонію внутрішню і спокій, бо щастя – це не про метелики, так, ви ж знаєте. Це такий спокійний гармонійний стан. І дуже важливо відслідковувати, вчіться, ловіть себе на думці. Зараз я пропрацювала, який результат отримала. Тобто якусь роботу зробили над собою, зразу потім відслідковувати, давайте собі місяць, два, чи які результати у вас є, відслідковувати, це важливо. Інакше це шлях постійний до такого дійсно, що доводить до неврозу, що ніби ви щось робите, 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 а нічого не відбувається. Я теж з таким стикалася, коли я біжу, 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 роблю, роблю, кажу, що відбувається, що відбувається, чому нічого краще не стає? А коли я, коли я зупинилася і дала собі так, часу колись, так, відродитися в цих установках, зняти їх, але відродитися по-новому, вже в позитивних, так, речах. Я така, вау, оце ефект. Отут я віднайшла і свою самоцінність, так, і свою вартість змогла підняти в цінниках, тому що я зрозуміла, де, де був прокол, в чому він був. І дуже важливо, завжди питайте себе, де я зараз, в якій точці я зараз, що я зараз роблю і для чого я це роблю. Бо наша завжди цільова точка в роботі, в любій, це стати щасливішим.